Як ми всі знаємо, якщо хочеш підвищити рівень вітаміну С, іди з'їж апельсин. Але чи знали ви, що існує продукти з набагато більшим вмістом вітаміну С, ніж апельсин? Вітаю! Ви на каналі Просто про здоров'я і з вами дієтолог-нутриціолог Юлія Рокос. Це відео про топ-5 продуктів з найбільшою кількістю вітаміну С у світі. Денна норма для дорослої людини складає 90 мг для чоловіків та 70 мг для жінок, коли один апельсин зазвичай має лише 53 мг вітаміну С. Всі розрахунки продуктів в топі надані в 100 грамах. Номер 5. Гуава. Це тропічний фрукт містить 228 мг вітаміну С, що в 2,5 рази більше денної норми та дорівнює більше 4 апельсинам. Гуава багата не тільки на вітамін С, а й на вітамін А та антиоксиданти. Вона допомагає зміцнювати імунну систему та підтримувати здоров'я шкіри. Номер 4. Шипшина. Вона містить 426 мг вітаміну С, що в 4,7 рази більше норми та дорівнює 8 апельсинам. Шипшина є чудовим джерелом вітамінів С та В, а також мінералів, таких як кальцій та залізо, і використовується для підвищення імунітету та лікування при застуді. Номер 3. Ацерола або барбадоська вишня. Вона містить 1677 мг вітаміну С, що в 18,6 разів більше денної норми та дорівнює 32 апельсинам. Ацерола містить не тільки вітамін С, а й групу вітамінів А і Б та багата на мінерали, такі як магній і калій. Її використовують для зміцнення імунітету та покращення здоров'я шкіри. Номер 2. Камю-камю. Він містить 2800 мг вітаміну С, що в 31 раз більше денної норми та дорівнює 53 апельсинам. Камю-камю також містить антиоксиданти та амінокислоти, що допомагає у зміцненні імунної системи, а також допомагає у боротьбі із запальними процесами, покращує настрій та підтримує здоров'я очей. І номер 1. Слива какаду. Це австралійський фрукт, відомий своїм надзвичайно високим вмістом вітаміну С. Він містить 3150 мг вітаміну С, що в 35 разів більше денної норми. 100 грам цієї невеличкої сливи дорівнює цілим 60 апельсинам. Слива какаду допомагає зміцнювати імунну систему, покращувати здоров'я шкіри, підтримувати зір та захищати організм від вільних радикалів. Сподіваюся, цей топ був для вас корисним і ви дізналися щось нове. Якщо так, постав вподобайку та підпишись на канал. Всі посилання на Patreon та соціальні мережі в описі. Це допоможе мені створювати більше контенту про професійну дієтологію і нутриціологію. Дякую за перегляд.